Любов Раскевич-Гришина щодня приходить до свого зруйнованого будинку. Каже, минуло майже два місяці, як тут стався вибух. Відтоді тут нічого не змінилось. Вибух стався вночі тринадцятого червня. Він зруйнував квартиру в одноповерховому будинку, який розділений на трьох власників. Тоді травмувались двоє дітей. Тиждень вони були у лікарні.
Це була пристройка, де було газове все обладнання. Стояла плита нова, унітаз, я провела воду, що ну, воду і унітаз, каналізацію. Усе в мене документально. О, все документи, я ну, нелегально нічого не зробила.
Говорить, газ до цього будинку з дня вибуху не постачається.
Рвануло унітаз і рвануло раз, а потім другий, і оце попадали стіни.
Каже, у будинку більше десятка років не жила, газом не користувалась, живе у будинку сина, який на фронті. Очікувала, що зруйновану стіну допоможуть прибрати міські служби, як пообіцяв заступник міського голови Олександр Вергун на другий день після вибуху.
Замовлено будівельну експертизу, щоб надала висновок, які заходи потрібно вжити, щоб стабілізувати конструкції і чи взагалі можливо його відбудувати. Також будуть задіяні інженерні служби Головного управління житлово-комунального господарства спільно з Державною службою з надзвичайних ситуацій щодо прибирання того будівельного сміття.
По телевізору виступав, сестра чула, Вергун, о, сказав, що дасть строїтелів, но дали тільки машину, ото сусідів, вони вивезли, бо в них, розумієте, таке во.
Показує, сусіди зсередини будинку частину зруйнованих конструкцій прибрали.
Перестінка була повністю, о, і оце вони прибрали перестінок свій. І все. Їх там маломайські комнатки осталися. Тут у мене оце ж двері залізні були, геть винесло, і входні там двері. І перестінок от тих людей. Ремонту воно не підлежить.
З моменту вибуху версій щодо його причини було декілька. У день вибуху начальник обласної військової адміністрації Андрій Райкович написав у своєму телеграм-каналі, що вибухнув газ. Наступного дня заступник міського голови Олександр Вергун сказав, що причиною вибуху міг стати газ-метан, що накопичився у каналізаційному колекторі, а не витік природного газу. Звідки газ там накопичився, з'ясовує слідство. Висновку про причини вибуху поки немає, через це не можуть прибрати зруйновану стіну, сказав телефоном начальник відділу з надзвичайних ситуацій Сергій Коваленко.
У кримінальному провадженні є аспекти його розслідування. Кожен елемент місця події є важливим у дослідженні. Матеріали, ті, що опрацьовані про ймовірні причини, направлені на дослідження до міста Харкова.
Встановлення можливих причин виникнення аварії на газифікованому об'єкті покладене на Держінспекцію з енергонагляду. Про це йдеться у відповіді керівника Кропивницької філії газмережі Валентина Шевченка на запит Суспільного третього липня. Речниця філії газмережі Марія Жалоба сказала Суспільному, що триває розслідування. Більше інформації надати поки не можуть. Суспільне направило запит Держінспекції з енергонагляду. Чекаємо відповідь. Чому міська влада не допомагає власниці зруйнованої квартири прибрати і вивезти будівельне сміття після вибуху, відповів керівник прес-служби міськради Сергій Якунін. Цитую. За інформацією заступника міського голови Олександра Вергуна, слідчі дії тривають і на цей період не можна прибирати територію. Міська влада готова надати необхідну допомогу після завершення слідства. Ірина Полулях, Юрій Мірошник, Суспільне новини, Кропивницький.